Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Вліво-вправо повернусь, один одному всміхнусь. Привіталися! Малята, а відгадайте загадку. Слухайте уважно. Дощ пройшов через ставок, перекинувся місток. Кольорів у ньому сім, він подобається всім. Як ви гадаєте, що це? Правильно, веселка. І сьогодні до нас в гості завітала мудра сова. Вона все-все знає, тому вона і мудра. І вона сьогодні нам розповість, що ж таке веселка. Тож, слухаємо уважно.
Дітки, а зараз я вам пропоную послухати невеличку розповідь, як з'являється така гарна вигнута дуга посеред неба – веселка. Веселка з'являється після дощику, коли сонячне світло проходить через краплинки води у повітрі. Сонячні промінчики проломлюються, і від цього з'являються різнокольорові промінчики. Веселка завжди з'являється, якщо йде дощик, і одночасно світить сонечко. Коли ми йдемо, вона йде разом з нами. Всі ми веселку бачимо по-різному, хтось яскравішу, а хтось більш туманною. Хтось бачить веселку більшу, а хтось меншу. Це залежить, як сонечко попадає на веселку. Чим найбільше краплинки води у повітрі, яскравіше світить сонечко, тим красивіша веселка. Дітки, подивіться уважно, це кольори веселки. Всього їх сім. Сьогодні ми з вами з ними познайомимось. Дітки, перший колір червоний, другий колір веселки помаранчевий, третій колір веселки жовтий, четвертий колір веселки зелений, п'ятий колір веселки блакитний, шостий колір веселки синій, сьомий колір веселки фіолетовий. Сьогодні ми з вами дізналися, як з'являється веселка і які у неї кольори. А зараз я кажу вам до побачення, мої любі дітки.